Я б не сказала, що здешевшили, на рівні такі, які були, такі і зараз є.
А чому купуєте саме зараз, не пізніше, не ближче туди до свят?
Бо можуть ціни б- е, здорожчати. А таким стареньким, як я, треба, щоб були чим поменші ціни.
Люди підкормили свиней, і ціни опустилися дуже, ну, набагато. Сало починається від п'ятдесяти до двохсот гривень. О. А бочки двісті, сто вісімдесят, двісті двадцять, а були двісті п'ятдесят. Ось такий бочок гарний, бачите, який гарний бочок. О, з такої хазяйської хорошої свині, дуже добре викормлений. О, двісті двадцять гривень. Отакий бочок. Салко. Отаке, ми раніше продавали його до трьохсот гривень, зараз воно сто вісімдесят — двісті гривень. Можна поторгуватися і договоритися. Отака шия гарненька, то ми її продаємо двісті шістдесят — двісті сімдесят гривень. Ну, може, на деякі види м'яса, там може філейка, шинка підскочити, а сало взагалі опуститься, жир опуститься, ребрушка, супові набори дуже опустяться.
На коптіння бочка. Зараз покажу. Це такий. І отако. Давайте отой кусочок. Один кусочок трошки. Беріть два, дивіться, який гарний. Гляньте, навіть запекти. По двісті двадцять, так як був, так і є.